Доброго дня, шановні батьки! Мене звати Андрій Лісний. Моє ім'я часто зустрічається в групі Kids Friendly, коли запитують про послуги клінінгу, прибирання, миття вікон, чистка м'яких меблів, кондиціонерів та різних послуг. З дозволу Ольги Хіль я хочу вам продемонструвати одну із моїх послуг. Я зараз знаходжуся в спальній кімнаті, де у нас є новонароджена дитинка, якій вже рік, не зовсім новонароджена, але я чищу м'які меблі від алергенів. Зокрема, це від мертвої шкіри, піт, слюня, пильові кліщі. І всередині матрасів у нас зустрічаються такі неприємні речі, як пилові кліщі. Вони виглядають ось так. Це в подушках, матрасах, одіялах та килимах. Багато шерсті, до речі, тут також живе кіт. І ці неприємні алергени впливають на різні хвороби, такі як кон'юнктивіт. Ось так виглядають ці кліщі. Не зовсім гарні картинки, але я почистив два матраси з обох сторін і хочу вам продемонструвати результат, що саме мені вдалося почистити. А результат у нас ось такий. Ось. М'яким меблям рік часу, це новобудова. І за рік часу у нас є вже ось стільки бруду. Це є трохи текстиль, а ось знизу це біленьке. Це все є залишок мертвої шкіри, який зустрічається, тому що в природі такого білого пилу не існує. Ну і, звичайно, тут є і волосся, шерсть домашніх тварин. Тому, якщо, не дай Бог, у ваших діток чи у вас є проблеми з алергенами, звертайтеся, ця послуга може допомогти вам. Дякую за увагу. Більше про мої послуги читайте в цьому дописі на моєму сайті.